Закінчився черговий кваліфікаційний раунд Єврокубків для наших команд. Попри прохід в наступний раунд, результати досить неоднозначні. Розглянемо, які суперники дістались нашим командам в заключному раунді. Київське «Динамо» напередодні вилетіло з третього раунду кваліфікації Ліги чемпіонів, поступившись кіпрському «Пафосу» два нуль. Таким чином, команда Олександра Шовковського вилетіла до раунду плей-офф Ліги Європи, де зіграє проти ізраїльського «Макабі Тель-Авів». Ізраїльська команда у третьому раунді відбору Ліги Європи обіграла мальтійський «Хамрун», колишнього суперника «Динамо» у кваліфікації ел че, за сумою двох матчів три один та два один. Матчі на нейтральних стадіонах відбудуться двадцять першого та двадцять восьмого серпня. Житомирське «Полісся» поступилося угорському «Пакшу» один два. Проте за сумою двох матчів пройшло до наступного раунду кваліфікації Ліги конференції. В останньому відбірному раунді плей-офф у битві за потрапляння в основний етап команда Руслана Ротаня зустрінеться з італійською «Фіорентиною». Для фіалок це будуть перші матчі в Єврокубках цього сезону, тоді як «Полісся» до цього пройшло Санту Колому. За підсумками минулого сезону «Фіорентина» посіла шосте місце в серії А, фінішувавши за Ромою, де виступає українець Артем Довбик. Матчі раунду плей-офф Ліги конференцій пройдуть двадцять першого та двадцять восьмого серпня. Донецький «Шахтар» у матчі відповіді третього раунду кваліфікації Ліги Європи в серії післяматчевих пенальті поступився грецькому «Панатінаїкосу». Таким чином, команда Арди Турана вилетіла до раунду плей-офф відбору Ліги конференцій, де зіграє проти швейцарського «Серветта». Швейцарська команда розпочала європейський шлях із кваліфікації Ліги чемпіонів, де поступилася чеській «Вікторії Пльзень» один нуль та один три, після чого вилетіла з відбору Ліги Європи, програвши нідерландському «Утрехту» один три та один два. Матчі раунду плей-офф Ліги конференцій заплановані на двадцять перше та двадцять восьме серпня.